Одночасно десятки. Ну, там хтось був один міським архітектором, він виконував посадові функції, так? А інші вони просто виконували приватні замовлення. Ну і Дмитренко один із них. Син купця, купець із Лохвиці приїхав до Одеси, це Полтавська область. Приїхав до Одеси, дуже швидко увійшов в середовище одеського такого старообрядницького російського купецтва бородатого, Черепєннікови, Овчиннікови, Посохови, Яловікови. З Яловіковими вони постійно були там один у одних хрещеними батьками у дітей взаємно, тобто явно дуже товаришували сім'ями. І майже всіх своїх дітей Мелентій Дмитренко хрестив в Покровській церкві, котра на Олександрівському проспекті, щоб ви знали, ця церква була єдиноверческа. Тобто церква, яка об'єднувала старообрядців та стандартних православних. І це, немов би, теж підкреслює коло спілкування, так би мовити. От. Ну і в такій сім'ї виріс Дмитренко, який потім захоплювався староруським стилем. А він починав працювати з Олександром Бернардацці. Це такий наш італієць, російський італієць, в тому сенсі, що він народився в Російській імперії і, в принципі, з Італією пов'язаний майже не був. А коли помер, то заповідав поховати себе в Кишиневі. Ну і похований в Кишиневі. Він для Кишинева працював і для Одеси найбільше. Найбільше збудовано у цих двох містах. Теж фантазер неймовірний, крутив стилі як завгодно. І теж тут іноді проблема до кому що приписати, тому що, наприклад, нова біржа, так, 90-ті роки 19 століття, завершена в 1899 році, її приймали, але там дуже довга була історія, в 90-му був конкурс, в 91-му був конкурс. Конкурс виграв проект Вікентія Прохаски, чеський молодий архітектор, 30-річний, який заради цього проєкту переїхав до Одеси і дуже багато чого в Одесі понабудовував. У Прохаски стиль дуже легко впізнаваний взагалі-то. Більшість будинків Прохаски, ви на них дивитеся і одразу впізнаєте, що це Прохаска. Я про нього слайд не підготував, але у нього доволі однакові будинки. І він же автор проєкту «Комерція», він називався, який зайняв перше місце і який переробив потім Бернардацці. Ну, складно сказати, що тут від Прохаски, а що від Бернардацці в підсумку. Але тут, ну, який це стиль? Тобто, що тут і готика є.
Готика. Неоготика.
Причому готика тут венеціанська.
Ну да.
Не просто яка-небудь, а венеціанська готика, тому що воно найбільше посилається на палац дожів у Венеції.
Да, да, Венеция на площади, которая, да, похоже.
Абсолютно. Але тут не тільки готика.
Тут і мавританський стиль. Ну, наприклад, ось ця велика лоджія, яка нагадує щось самаркандське, так? Тут і неоренесанс, ось ці елементи, ці медальйони неоренесансні. Всередині лоджії там взагалі казка якась. Там вам і розписане небо на склепінні, чого там тільки нема, а елементи декоративні, ліпні, там зроблені із супернового модерного матеріалу, який щойно винайшли і почали в Одесі робити, і який у нас зараз з мистецтвом взагалі не асоціюється. А? Бетон, бетон. Вони з бетона в 90-ті роки примудрялися ліпити скульптуру, цілі фасади ліпити з бетону. В оперному театрі дуже багато з бетону зроблено. Тобто вони бетон використовували як пластичний матеріал, який дозволяв робити таке, що не дозволяв робити камінь. Як писали потім мистецтвознавці, архітектори часів рококо мріяли би, щоб у них бетон був. Там, якщо знайдете які-небудь замальовки Мейсоньє, наприклад, його фантазії архітектурні, їх зробити без бетону було неможливо. Коли з'являється бетон, тоді вже можна оте все робити, тоді модерн з'явився. Так? Але поки що тут вже модерн, до речі, є, але тут модерна нема. Тут від модерна тільки абсолютно політ фантазії. Рівно тоді ж, одночасно, в одні й ті самі роки Бернардацці навпроти будує отель «Брістоль». Нічого спільного. Тобто, щоб було зрозуміло, якими різними були архітектори. Це навіть не різні періоди творчості. Він буквально приїжджав на, значить, фаетоні якомусь своєму на будівельний майданчик, командував там і командував там. Розумієте? І там вони побудували таке, а тут вони побудували таке. Що тут за стиль? Найбільше кидається в очі щось таке барокове, так? Тому що воно перенасичене, дуже багато об'ємної скульптури, дуже багато об'ємного декору. Ось такий рівень необароко, який, в принципі, всередині 19 століття навіть і не зустрічається, тому що там воно якось було не так сміливо і не так перевантажено. Такий рівень характерний для пізнього змішання стилів. Я сказав вже слово еклектика чи ще не сказав? О, це еклектика. Якщо не говорив, запишіть, це еклектика. Є іще один термін, який мені подобається. Я ніколи не зустрічав, щоб його використовували саме для Одеси. Він французький. Його використовують для французької архітектури кінця 19 століття. Оце Бель Епок, ось це все. Це, я розумію, чому його не використовують в російській мові, тому що легко переплутати літери. Бозар. Витончене мистецтво. Чи там красиве мистецтво. Бозар.
Щоб базаром не стало. От якщо ви пошукаєте французький Beaux-Arts, парижський, ось він такий. Там різні, там театр Гарньє який-небудь, ось це все. В Одесі це оперний театр, це художня галерея Толстих, ще в Рембрандта, це отель Брістоль Бернардацці. Ось така величезна кількість об'ємних моментів на фасадах – це те, що французи би назвали Beaux-Arts. Дарую вам термін, можете використовувати. До речі, про оперний театр. Перед вами парочка вони, Фельнер und Гельмер. Хто із них хто, я не пам'ятаю, там підписано, здається, бородатий.
Слева Гельмер, справа Фельнер.
О. І ви можете побачити ті театри, які вони збудували безпосередньо перед одеським замовленням, перед одеським проєктом. Причому, ну, вони їх іще будували, коли вже малювали наш театр. Я заслоняю, затуляю.
Ні, все нормально.
Значить, щоб було зрозуміло, так, <laughs> це Фіуме, Рієка, це Сегет, це Карлсбад, котрий тепер Карлові Вари. Тобто всі театри Австро-Угорщина. В Австро-Угорщині найбільше їх виробів по різних містах. Вони всі доволі різні. Треба сказати, що фірма, це була фірма, це не просто архітектор якийсь там, який виконував замовлення приватні, це була фірма, вони були власниками цієї фірми. І фірма займалася не тільки і не стільки естетикою, естетику вони брали звідки завгодно. Естетику їм намалюють відповідні художники. Скільки наукою того, як мусить бути ось театральна будівля, щоб вона правильно працювала, щоб там правильна акустика була, вентиляція правильно була, щоб там все було як в правильному театрі. Тому що театр 18 століття – це просто, ну, грубо кажучи, коробка з великим приміщенням всередині, де навіть сидінь не було. Там посередині топталіще було. Італійську оперу слухали стоячи. Театр Тома де Томона посередині було топталіще. Там можна було дискотеку влаштовувати, я не знаю, може хтось і влаштовував. Сидіння були тільки в ложах, за які платили, відповідно, там великі гроші і знімали їх абонемент. А тепер театр мав бути інакшим, тепер вже інша ідея. І от вони проєктували правильно інженерно придумані театри. Ну і оболочка, ось ця обгортка, вона вже в стилі Боз-Ар, так. І такий же і Одеський театр, але у Одеського театру явно інше джерело натхнення самої ідеї. Тобто звідки вони змалювали Одеський театр. У них, бачите, вони різні, вони кожен змальовував із чогось іншого. Хто знає, звідки змалювали Одеський театр? А? Дрезден, звісно, Дрезден. Архітектор Готфрід Земпер.
Не Фельмер і Гельмер. Фельмера і Гельмера там поряд не було. Дрезденський театр проєктував Готфрід Земпер. Архітектор, який працював взагалі-то у стилі неоренесанс, традиційно, це його улюблений був стиль. При цьому як теоретик, він іще й великий теоретик, він книжки і статті писав постійно про те, якою мусить бути архітектура. Як теоретик він постійно писав про те, що архітектура взагалі не мусить бути про естетику, вона мусить бути про конструктивність. Головне, щоб було чітко видно конструкцію будівлі, і вона не була прихована. Ну і, коротше, на Земпера потім посилались архітектори ХХ століття постійно. Але робити так, як він хотів, він дозволити собі не міг, тому що він би тоді залишився без замовлень. Він якось, значить, зарано про це почав писати. І тому він працював у стилі неоренесанс. Дрезденський театр спочатку виглядав ось так. Колізей колізеєм. Абсолютно. Це перший Дрезденський театр.
Только с крышей.
Потім в 1869 році він зробив рівно те саме, що зробив Одеський театр, згорів. І той же самий Земпер вже на новому етапі своєї творчості побудував новий Дрезденський театр. Ось цей, ось він же. Тут іще ви можете побачити це театр історії мистецтв, здається, у Відні, а це знову ж таки Дрезден, щось там. І може тому, що новий театр, він збудований за декілька років до того, як почали будувати Одеський оперний. Цей закінчили будувати там за 5 років до. Плюс, можливо, однакова доля театральної будівлі. От якось вона, мабуть, підказала цим двом хлопцям, що треба щось таке зробити, а там вже Бернардацці в Одесі прилагодить, як його вписати в квартал. Тому що цим вже не вони займалися, цим займався Бернардацці, а потім після Бернардацці цим займалися покоління і покоління реставраторів цього театру, які досі його намагаються вписати в квартал. Тому що він якось там не стоїть. Ну і вийшло ось таке. Він вужчий, ніж Дрезденський, але у нього є доволі багато таких цікавих нюансів, яких немає у Дрезденського. Крім того, Дрезденський насправді грубший. Дрезденський дуже сильно зроблений у стилі, характерному для Німеччини, Альтдойч, Альтвін, який десь натякає на середньовіччя. У нього мусить бути такий дуже грубий руст з дуже якогось такого великого необтесаного каміння, коричневого обов'язково кольору, і щоб прямо навіть колони були з рустом. От якщо ви придивитесь, от прямо от в деталях він весь такий, немов би він складений якимись, я не знаю, тролями із необтесаного каміння. Він такий дуже характерний. Це характерно саме для німецької архітектури того періоду. І воно потім якось перейшло і в Третій рейх, і у нас в наш цей сталінський ампір.
Сталинский ампир, да.
Так, такі елементи.
От, а наш театр набагато більш витончений у цьому саме відношенні. Він більше має лепнини саме. Ну, нам же ж подобається, щоб була лепнина. Тому що щось має падати на голову періодично під час весь час. Скульптура є і там, і там, у нашого скульптури більше. Тобто він більше ударився якраз в бароко. Це вже, може, тут Бернардацці попрацював, я не знаю. Семен Ландесман, із таких відомих архітекторів кінця 19 століття, 90-ті роки 19 століття, це вже одесит. Пішли, ну, Дмитренко, Ландесман, це вже все уродженці Одеси, це вже все школа Моранді. І вони всі не схожі один на одного. Ландесман найбільше помітний на вулицях міста громадськими будівлями, пристосованими для великих зал усередині. Це банківські споруди і театральні споруди. Банк Бессарабсько-Таврійський на Пастера. Одразу по вікнах видно, де операційний зал там був, так? Вікна підказують. Театр Сибірякова, він же театр Стамєрова. Жіноча гімназія, друга після Маріїнської, на Старопортофранківській, котра потім стала відомою, значить, радянським людям як фабрика морозива. Да. Полярна зірка. Ну, досі є пам'яткою архітектури, хоча з тієї точки зору, яка за законодавством, її давно мусили позбавити пам'ятки архітектури, тому що від, власне, гімназії там залишився тільки фасад. І фасад уже наполовину обвалився. Да, там кут уже обвалився декілька років тому. Я згадував сьогодні Германа Шеврембрандта. Він якраз не одесит, він уродженець Німеччини. До Одеси приїхав працювати. Приклад його Бозара, художня галерея Толстих. От на цьому місці був готичний паркан з готичною брамою, мабуть, завода Карла Бертрана, але його потім демонтували, з того боку залишився. От там, де Графський сад, там залишився ця готична огорожа. Ну і дивимося, значить, ось один будинок і ось другий будинок. Обидва будинки одна сім'я власників. І там, і там графія Толстий. Але два абсолютно різних стилі архітектури. Тут що? Безумовно, класицизм. Збудовано не для Толстих, збудовано ще там Микола, здається, Хорват, який був якимось чиновником канцелярії генерал-губернатора Заворонцова, який собі тут побудував особняк, міський особняк. Правильно, тоді ще не було прибуткових будинків, у нього був великий сад, у нього був, значить, вид на військовий узвіз, красиво, просторо, навколо одноповерхові, двоповерхові будівлі. Потім це купили Толсті. Толсті побудували ось з цього боку, краєчок видно, прибутковий будинок на розі Гоголя в якомусь еклектичному стилі. Але тут залишався двір з криницею, з конюшнями там, мабуть, все як положено.
А потім Шев Рембрандт в 1898-99 заповнив цей простір, побудувавши спеціально для картинної галереї ось це чудове творіння з скла і бетону. Скло і бетону.
Чому так часто густо говорять, що спроєктували Фельнер Гельмер, а будував вже Рембрандт, так?
Чесно, не знаю, підтвердити не можу.
От весь час впливає те, що проєкт їх,
Є документи, вони, здається, в історико-краєзнавчому музеї. Можливо, там по документах це видно, але я жодного разу не бачив копію документів, тому я не можу підтвердити. Те, що там Шев Рембрандт, це 100% він підписався на ньому.
ну так, будував же він, але проєкт ще ці хлопці, як така подяка за участь Толстого в будівництві театру.
Там дошка з його іменем. Це може бути, він був з ними, звісно, списаний, зв'язаний. Вони зазвичай все ж таки не будували приватні будинки, вони більше спеціалізувалися на театрах. Тобто це їхня спеціалізація. Ось це не зовсім їхня спеціалізація. Тому у мене є сумніви. Я хочу побачити...
Галерея, це ж теж не
Гроші
Ну,
приватне таке.
заплатили, то й зробили.
так, ну може бути, може бути. Він же, той же самий Шев Рембрандт, в абсолютно іншому стилі будує будинок Юрія Гагаріна, але не космонавта, а князя. І виробника цегли, до речі. Частина цегли в Одесі Юрія Гагаріна. Значить, колись там стояв будинок Стурдзи, ну, тобто хтось говорить, що це перебудований будинок Стурдзи, тобто фундамент той самий, стіни ті самі, просто він дизайн змінив. Дизайн змінений повністю, тут абсолютно от кінець 19 століття, це прямо видно, воно відрізняється в багатьох моментах. Навіть ось ці трикутні еркери, чи то балкони, чи то еркери, ну такого не робили в часи класицизму взагалі. Це вольності, які з'явилися разом із бетоном, коли можна було трикутник зробити із бетону, вмонтувати його в стіну, чого до 80-х років технічно зробити не можна було. Дерев'яний балкон зробити трикутним дуже незручно, скажімо так. От, поряд, це, до речі, не Шев Рембрандт, це Бейтельсбахер, між іншим, наш улюблений. І ще один, але цей німець народився під Одесою. Він із колоністів одеських німецьких. Тобто він фактично місцевий, тобто теж учень школи Моранді і Оріні. І це така чудова еклектика, де намішано всього-всього-всього, що дуже добре накладалося на чотириповерхові фасади прибуткових будинків, де можна було експериментувати і ще на різних фасадах по-різному це оформлювати. І там іще там різні робити балкони, і чим далі, тим більше, до речі, архітектори починають звертати увагу на деталі, які раніше їх не стосувалися, наприклад, малюнок балконів. Балкони тут уже такі навіть модерн. Це ще все не модерн, а балкони вже модерн, до речі.
Як так вийшло, я не знаю, але цікаво. Ну і найбільш відома будівля ще в Рембрандта, яку дуже складно назвати, якого вона стиля. Всі кажуть неоготика, там немає жодного елемента неоготики, до речі.
Тому що вверх іде, та й поэтому.
Ну, тільки тому, так. Там немає жодного елемента, характерного принципово для готики. Тут немає стрільчастих вікон, немає стрільчастих арок, немає масверка, немає квадріфіолій, крабів, нічого немає. Це якийсь церковний варіант цегляного стилю, хоча із цегли там теж вона побудована з пиленого каменя, вона не з цегли побудована. Але вона не штукатурена, що характерно якраз для цегляного стилю. Можливо, це якийсь варіант неороманського стиля і, можливо, той самий альтдойч. Ось його можна тут угледіти, в принципі, щось таке, північний ренесанс, може. Дуже цікава якась така фантазія на тему середньовічної німецької архітектури, власне, німецької. Тоді, коли в Німеччину ще не поширилася готика, 12 століття, 12, там початок 13 століття, то в Німеччині будували костьоли, от, наприклад, із ось такою розочкою із трикутних фронтонів над дзвіницею. Це от Німеччина 12 століття. Це називають німецьким романським стилем. Ну, але тільки німецьким, тому що в інших країнах такого не будували. Шев Рембрандт, він був відомий як німець, хоча місцевий, і він це от якось підкреслив в цьому проєкті. Щоб ви знали, що я німець, я не тільки по-французьки можу будувати, я ще можу і по-німецьки будувати. Теж, бачите, фантазія художника така. Це та будівля, в якій придумали робити пам'ятниками архітектури старі будинки в 1904 році. Тут попрацювали всі. Всі одеські архітектори скинулися своїми ідеями, тому що вони всі там були учасниками того клубу по інтересах, який називався архітектурний відділ Одеського відділення Всеросійського імператорського технічного товариства, і яких ми тепер навіщось підозрюємо в масонстві. Ну, архітектори так, вони масонами були в тому сенсі, що вони були каменярями, і вони працювали з каменем. І тут чистий камінь, значить, пиляний камінь тут, цегла тут, севастопольська крейда тут, інкерманська. Матеріали тут зібрані дуже різні, воно дуже цікаво побудовано, а за ними ще й побудували школу десятників будівельної справи, людей, які мусили руками, значить, ну, керувати безпосередньо тими будівельниками, які будують прибуткові будинки. Прорабів, так, готували. А позаду там казармений стиль, все нормально, це пожежна частина з каланчею, абсолютно казенна будівля, без якихось викрутас архітектурних, херсонська дільниця.
І все так сумно закінчилося.
На жаль, була ідея відновити цей будинок. Років 3 тому запропонували проєкт його реновації. Проєкт передбачав, я не знаю, яким чином вони збудувались.
П'ятиповерховий готель з відновленням фасаду.
П'ятиповерховий, так.
До мене зверталися, щоб я допоміг там окремими там довідками якимись.
Так. Ну от.
Ну, коли я почув, що там буде і п'ятиповерховий, я відмовився, сказав, я в цьому.
І вони його робили вище. Тобто, якщо стати впритул, п'ятого поверху не видно. І не мов би фасад такий самий, як і був. Але реально там надбудовувався ще один поверх. Надбудовувати ще один поверх над цією будівлею, це, ну, над прибутковим будинком можна мансарду надбудувати. І то такі мансарди, як у нас будують, всі однакові над будь-яким будинком,